Уявляєш, твоє ім'я настільки вбилось в мою підсвідомість, що не пропускає туди жодне інше. Тому вони всі котики, зайчики. Самі ж гідно, що всі проти тебе гірші. Знаєш, я половини їх не пам'ятаю навіть в обличчя. Риси твого вбачаю в кожному перехожому. Ви ж, чоловіки, всі однакові, але немає жодного, хоч в чомусь з тобою схожого. Це все брехня. Типу, ти зламав мені серце і все таке інше. Нехай би краще зламав, аби згинув біль той скажений. Це той з моментів, коли, незалежно від положення тіла, душа на колінах. Визнаю, що я хвора. Але ж тобою чому ти цураєшся мене? Ніби я прокажена.